Знову ж таки, я хочу ще сказати, що зараз дуже багато спекуляцій з приводу всіх тих заяв, які стосуються теми Україна має утриматися від обстрілів ен пе зе, але, знову ж таки, і, зокрема, стосовно того, що Україні це говорять, і Україна цього робити не буде, я вам уже показувала в позаминулому етері, що такі заяви можуть прозвучати, а потім чергова вражена ціль. Тож давайте слідкувати за процесами і давайте усвідомлювати, що переважне число експертів, які розкривають хавальники з цього приводу, дуже мало обізнані і просто продавлюють ту чи іншу точку зору. І я можу сказати, що мене зараз в інформаційному просторі, через те, що у мене немає стільки часу за ним слідкувати, так його аналізувати, як у мене це було раніше, дуже сильно дратує історія, яку я собі ем, поставила як завдання дотримуватися. Дивіться, я в своїх етерах намагаюся показувати, на підставі чого я щось стверджую, показуючи вам прямі цитати, відео, нагадуючи, що було до того, даючи якісь широкі контексти і показую, яким чином йде моя думка, чому я приходжу до того чи іншого висновку, або чому я говорю ті чи інші речі. І таким чином я намагаюся дати вам можливість, можливо, це не завжди виходить, я, в принципі, розумію, що це не може завжди виходити, дати вам можливість бути ем, реципієнтом, отримувачем контенту і інформації, ем, потік якої ви контролюєте. Ви розумієте, чому я зробила такі чи інші висновки, на підставі чого, ви чуєте пряму мову, ви чуєте пряму мову в ширшому контексті. Я даю довші цитати для того, щоб було зрозуміло, що я не вирвала нічого з контексту і так далі. Я намагаюся дати своєму глядачеві контроль над тією інформацією, яку я даю, щоб це було зрозуміло, звідки у мене такі висновки, чому я так вважаю, на підставі якого дослідженого матеріалу я зробила той чи інший висновок. Мене страшенно дратує контент, який мені не дає відчуття контролю над тим, що я розумію, чому ця людина це стверджує. Коли виходить якийсь піздос і починає, а от все пропало, чи щось там цей. Ні. І е, це дуже сильно вганяє в депресивні стани, е, особливо зараз, коли відбувається дуже багато чого. І тому я з одного боку не маю можливості аналізувати так, з іншого боку, я аналізувала найчастіше от саме таких спікерів для того, щоб вичленувати, який меседж намагаються вкласти. Зараз у мене на це немає просто ресурсу, тому що, попри те, що я усвідомлюю, що вони роблять, мене настільки це розторсує, Оля Фреймут, привіт, я використовую це слово. Мене настільки це розторсує, що я вже не можу це навіть для роботи аналізувати. Пройде час, я знову до цього повернуся, але подумайте над тим, що, споживаючи певний контент, ви маєте контроль над інформацією, а інший контент ви не маєте контроль над інформацією. І коли ви усвідомлюєте, що у вас цього контролю немає, намагайтеся не бути на цих ресурсах регулярно. І взагалі старайтеся їх уникати, тому що вони працюють не з інформуванням, вони працюють з тим, щоб насрати вам в голову.